Літо тепле настало і гуляти нас позвало. А ми раді на сонечку грітися і разом усі веселитися. Друзі, до нас поспішайте та з малятами пограйте.
Привіт, малята! Я зелений листочок. Почув, що в гості позвали, то я й поспішив до вас. Я он на тому дереві живу, високо-високо. І бачив, як ви граєтеся. Так захотілося з вами погратися. Дозволите?
Звичайно, листочок, ми дуже тобі раді і хочемо з тобою привітатися. Наші дітки вміють вітатися по-особливому.
Добрий день, ручки, хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, плюх, плюх, плюх. Рум'яненькі щічки, плюх, плюх, плюх. Добрий день, губки, цьом, цьом, цьом. Добрий день, зубки, цок, цок, цок. Добрий день, носик, пік, пік, пік. Добрий день, малята, всім привіт!
Як з вами цікаво!
А я живу зі своїми братиками, листочками. І любимо ми грітися на сонечку. Іноді до нас заглядають навіть сонячні зайчики.
О, ми теж любимо грати з сонячними зайчиками. Давайте зіграємо.
Сонячні зайчики забавляються, он як весело у травичці граються. Що це? Хмара пропливає, зайчики з поляни проганяє. Зайчики злякалися і від хмарки заховалися.
А хмаринка озирнулася і додому повернулася. Сонячні зайчики забавляються, он як весело у травичці граються. Що це? Хмара пропливає, зайчики з поляни проганяє. Зайчики злякалися і від хмарки заховалися. А хмаринка озирнулася і додому повернулася. Про хмаринки я теж знаю. Коли вони з'являються, то тоді йде дощ. А дощик дуже потрібен, бо дощик купає нас, наше дерево п'є дощову водичку і росте.
А коли йде дощик, наші дітки беруть парасольку, щоб не намокнути. І з парасольками можна весело грати. Ось пограй з нами. Сонечко сіяло, діток звеселяло. Хмаринка з дощиком починає гратися, діткам час під парасолькою сховатися. Сонечко сіяло, діток звеселяло. Хмаринка з дощиком починає гратися, діткам час під парасолькою сховатися.